Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні я приїхав на одну цікаву місцинку. Тут раніше царські хати стояли. Сейчас, друзі, покажу місце, де будемо приступати до нашого сьогоднішнього копу. Ось така, друга місцинка на сьогодні. Ось так зі замом буду ходити. Це Ось тут царська хата стояла. Так, царська улочка йшла. Так. Тобто під тими деревцями, отак. І туди, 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 туди йшла. А тут царські хати стояли в цих кущиках. Ну а сьогодні от так зі загами походжу. Так, так, так. Ну і до кінця аж до тієї кукурузки. Це я в прошлі раз там ходив на тому горбіку, що за цим деревом хукавеньки теж попадалися. Ну що, друзі, а в мене вже є перша знахідка. Та знахідка перша. Поясочок. Такий от желізний. Така, друзі, знахідка перша за сьогодні. Такий от поясочок. Ну що? Шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. Показалась така от монетка. Це, походу, 2 копієчки. Зараз будемо дивитись, друзі, що воно за монетка. Так, друзі, 2 копієчки. 1926 рік. Сохранчик бодрий монетки. Ще з однієї сторони, ще з другої. Така ось, друзі, знахідка. Дві копійки 1926 рік. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. Це походу монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Так, копеечка, походу, друзья. Так, копеечка. Одна копеечка, 1928 рик. Так, вот а монетка. Еще и сохран бадеры в этой монетке. Такая, друзья, знахідка. Ну что, Шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. І так я вже не перший раз тут знаходжу на цьому місці. Таке от воно. Сюди типа дерев'яшка вставлялася. Така от штука. Ну а з цієї сторони таке, як сверло. Сверло, яке-то чи радянське, чи ще царське. Така от, друзі, знахідка. Яке то ручне сверло було колись. Таке от сюди, напевно, дерев'яшка вставлялася. Я так крутилася по дерев'яшці і воно сварлила. там таким от кончиком сверлило дерево. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, царська монетка. Зараз будемо дивитися, що вона за монетка. Денежка, 1863 рік. Ща, друзі, я не про труда краще покажу, що за монетка така. Така от монетка, друзі. Денежка, 1863 рік. Ємочка, походу. Така от монетка. Ну, а з тієї сторони Вензель. Олександра Другого. Трішки Лопатовичу гонув я ней. Така от друзі-знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це сільвер, серебро, срібло, сережечка така от малюсенька. Зараз будемо дивитися, що воно за сережечка. Така от, друзі, малюсенька сережка срібна. Ща, друзі, я не і протрудня краще покажу, що воно за сережка така. Не знаю, друзі, чи царська чи радянська сережечка. Ну, срібна. Така, друзі, знахідка. Малюсенька сережечка. Срібна. Десь там на кончику якесь клеймо, стоїть, а воно видно, яке то клеймо. Сережечки. Ну, а тут вона така от. Срібна сережечка. Такая, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. Такий кругляшочок показався. Зараз будемо дивитися, що воно за кругляшочок. Монетка, походу. Пізня Радянська. Да, 10 копійочок 1962 рік. Така от монетка. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. Така от знахідка. Чи пуговичка, чи застіпка якась. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка така. Пуговичка більш за все. Що сцинку зроблено. Така от знахідка. Така от пугучка. З Сцинку зроблена. Ну що, шукаємо далі. Так, друзі, прорив ось таку от ямку немаленьку. До метра де то глибиною. Воно кірпичі йдуть. Походу на фундамент на старий. На який-то натрапив. Кирпичі воно повно. Воно повикидував теж кірпичі. Воно кірпичі. Походу, на який-то фундаментик на... натикнувся. А все кирпич кірпич такий. Ну і що дзвонило? Чого я так копався? Кусок відра походу якого-то старовинного. Така от знахідка одна. Ще кусок відра від відра. Ще кусок від відра. Ну і вилку дало. Що мене поразило. От куди тут вилка в кусках відра. Така от вилка залізна. чи, чи латунню покрита. Клем нічого не бачу. <coughs> На ній. Така от, друзі, знахідка. вилка, Така от вона. Ну що, шукаємо далі. А у меня, друзья, еще одна знахидка выпала. Такая вот пуговичка. С бронзы или с латуни сделана. Такая вот на 4 дырочки. Такая вот у нас с этой стороны. Ну и такая вот с другой стороны. Пуговичка. Такая вот, друзья, знахидка. Ну что, шукаем далее. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Так, земельку викинув, монетка і показалася. Так. Зараз будемо дивитися, що вона за монетка. Походу, 2 копійки. Так, 2 копійки. Рання радянська монетка. 1936 рік. Така, друзі, монетка. Ще й охранчик доволі бодрий. в монетці. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от цинкова пуговиця. Походу. Да, пуговиця. Така от вона без рисунків, без нічого. З цієї сторони, ну і з цієї сторони ушко ціле. Така друзі, пугучка. з цинку. Ну що, шукаємо далі. Так, друзі, спочатку таку от пугочку, пластмасову знайшов візуально зверху лежала. Така от пугочка. З пластмаси зроблена. Так, ну а терс такой вот ямочки выдала такую вот находочку. Такий вот кружечок. Или з конської упряжі, или кусочек цепочки якой. Зараз еще с конської упряжі штучка. Такий вот кружечек. С конської упряжі. Така вот друзі, знахідка. Ну що? Шукаем далее. Друзья, начал копать ямку. Находка так и показалась. Походу пугочка. Так, пугочка. Походу цинкова с четырьмя дырочками. Так, а друзья, знахідка. Пуговец. Ну что, шукаем далее. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього пошуку. Так от по шмурдячку, всякому різноманітному. І жалізо, і алюміній, проволока алюмінієва, железки різноманітні всякі. Обломи ще медні, ще обломи латунні. Такий в общем результат по железу. Кілограмів 5 точно є всього, якщо взяти. Ну і тепер до цікавого, що мені сьогодні попадалося. Вилка така от. Так, потім сверла. Сверло таке от, чи царське, чи радянські, не знаю. Так. Застіпка на поясок така от. Так, така пугочка цинкова. Пластмасова пуговичка, теж пуговичка цинкова, бронзова или латунна пуговичка, цинкова пуговичка, З конської упряжі кружечок. Так, терпомонетка. Два позніх совета. 62 рік, 10 копійок і 1 копійка 61 рік. Ну і ранній Радянські монетки. Дві двушечки. Одна 26 рік, друга 36 рік. Копієчка 28 рік. Так, денішка. Це вже царська монетка. 1863 рік. Олександра II Монетка. Ну і срібна сережечка така от малюсенька. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім удачі на копі. Ну и пока.